Что у нас в кранах очень плохая вода, ее не пить невозможно, не готовить на ней. Поэтому этот пункт нас очень спасает.
Дуже погана. Вона сольона і не їсти не можна готувати на ній, не пити нічого. Воно, видно, скважини ви вибрали своє, і вже вона йде з сіллю. Тому от, оця вода – це, ну, дуже велика допомога.
А воду привозили, роздавали воду нам, на машинах роздавали. Бігали за хлібом і воду да, машина привозили.
А, приїжджали, приїжджали, приїжджали машини і в этих, у флягах привозили воду, короче, і давали, да, да, в закритих, і ми коли за хлібом стояли в очереді, то ми стояли за водою.
В флягах закритих роздавали воду.
Воду.
Десь ходили, де, ну, видно, залишилася вода в, в трубопроводі і так далі. І от там ходили, то там візьмемо флягу, то там, то там і так далі. Потім привозили, потім з Миколаєва привозили воду, з та саме, ємкості. Ну, в общем, виживали як могли.